У сьогоднішньому нашому короткому відеоуроці ми з вами розберемо, як закрити резиночку два на один. Даний метод підходить для закриття будь-якого варіанту резинок два на два, один на один. В даному випадку головне впіймати суть закриття цієї резиночки. Після того, як ви зрозумієте суть, ви зможете в'язати свій варіант, який вам більше буде до вподоби. А зараз ми з вами почнемо розбиратись. У мене це шкарпеточка, я маю надію, вам буде добре зрозуміло. Я зараз все покажу. При використанні даного методу закриття резиночки головне дуже уважно дивитися, як лежать ваші петлі. Перша петля у нас виворотня, і ми її просто знімаємо, неважливо, яким чином вона пров'язана. Ви можете в цілому, якщо це кромочна у вас петля, то можна її просто зняти, можна пров'язати, це не принципово. Далі, наступна петля у нас іде по малюнку, це лицьова. Ми її пров'язуємо лицьовою. Тепер у нас на спиці дві петлі, і ми їх повертаємо на нашу ліву спицю. Можна не витягувати. Ниточка у нас іде за спицею, тобто як в лицьовому в'язанні. І ми пров'язуємо ці дві петлі разом одночасно лицьовою. Далі дивимось, у нас іде наступна петля, вона також лицьова. І її ми також пров'язуємо лицьовою і знову все повертаємо назад. І пров'язуємо ці дві петлі разом лицьовими. Далі в нас іде по малюнку виворітня петля, і ми її пров'язуємо як виворітню. Нитка залишається перед спицею, і дві петлі ми повертаємо. І тепер обидві ці петлі треба пров'язати виворотніми. Зрозуміли? Тобто, коли ми в'яжемо лицьові петлі, у нас треба обов'язково слідити, повертати і пров'язувати дві петлі разом лицьовими. Один, два. Коли ми пров'язуємо виворотні петлі, ми їх ниточку перед роботою, і ці дві петлі нам потрібно пров'язати як виворітню. Ось так, бачите, воно має вигляд, трішки край, звичайно, буде такий підзакручений трішечки, але В Т О, як ви бачите, все виправляє на свої круги. Щось в мене фокусу нема. Ось так виглядає зараз резиночка, і вона ось так розтягується. Гарно, еластично, ніде нічого не тягне, можна на ніжку одягати шкарпеточку легко.
сім рівних петельок. Якщо залишились питання, пишіть, і я обов'язково все розповім. І, як звичайно, на кінці відео я буду пров'язувати мовчки в замедлі... в повільненому режимі.